Деревце такое большое тут. Я так думаю, що десь там з метрів 50 отсюда там есть, може, даже ручеёк якийсь. Але мені і так хватило. Полторы бутылки, і я помився. Я чистый. <laughs> Вот так вот это. Вот так стояла моя палатка. Сиделку я робив, положив на палки бутылки. На бутылки зверху каремат і достаточно. Воно, в принципі, трошки на возвышении. Я сидів. Выход рядом. Ночью бігали всякі животные кругами. А так вообще місце класне. Блин, чим дальше їду, тим більше мені нравятся такі ліси правильні. <laughs> Я думаю, що якось я доїду до таких місць, що будуть похожі на Україну. Воно і так уже напоминає центр України, даже по звукам. Вот такие же птички співають у нас там тоже в Кіровоградській області. Передня, кстати, по чуть-чуть спускає, но подкачивать можно, пока не буду менять. Те хай хорошо заклеится, я их еще раз прижал плоскогубцами. Но я сегодня куплю запаску все равно. То же место, вид снаружи. Вот. Ось вход. Как раз между деревами. Животные протоптали. И вот уже дорога сразу же рядом. Вообще, это поля, поля, поля бескрайние. И только маленькие лесочки. Вот. А то ви все жалуєтесь, що я пейзажів не знімаю. Вот вам пейзажі. Бачите, огорожене. Вот. Там ліс, кстати, де я був, теж був огорожений. Ну нічого, мені насрать. Да. Вон уже городок. А після нього там вообще починається степ. <laughs> По карті видно, що лісів майже нема. Прикольно, що це саме купив камеру у чувака. Це єдиний магазин в цьому городі. Камера 20 тугриків. Це дешевле, ніж навіть в Україні я купляв. І дивіться, які тут велики. Маленький город, а такі велики продають, що я ніде таких не бачив. З таким обвесом модним. Ось така херня буває. От як так? А саме прикольне, що большинство до 29, і у нього запчасті в основному до 29 колес. В общем, чувак, который в магазині зі мною общався, привіз мене в ресторан. Це його друг. Сказав, щоб я покушав, а потім цей позвонить і мене забере. Саме прикольне, що у них це, наче в столовці підходиш, сам набираєш все, що хочеш. <laughs> Так я. Будемо пробувати. Такі у мене пригоди. Кажись, я останусь на Різдво в цьому місті.
Возможно, буду ночевать у пожарников. Річечка. Видно, що вона буває розливається, он метрів на 5, мабуть, піднімається. А може, це її вирівнювали. Вокруг річечки зарослі. А так вообще тут уже майже степ. Вот так вот. Короче, ви, наверное, думали, що я сьогодні буду ночувати у пожарних. Я тоже думав. А потом, короче, чувак мене привіз обратно в магазин. Я сидів там, ждав цілий час, і мене так морить почало. Я собі думаю, ну от куди я? Это самое. Одне діло, якщо би був дощ, погода погана, тоді да. А так, блін, якраз погода класна, щоб їхати. Я собі заїду, потім спокійно заїду в ліс, переночую. Ну, зачем мені десь ночувати в гостях? От. Плюс це саме, от як був в Прудентополісі, мені таке предложили тоді, от там би я точно не відказався, да. А так мене дуже напрягає ночовка в гостях. К тому же вона у мене визиває завжди тоску, коли я ночую десь в домашніх условиях. Поэтому я решил їхати. Я вже проїхав кілометрів 15, не знаю, може 20. Скоро дойду до следующего города. Там, возможно, выйду на связь, а то <laughs> надо ж Тане сообщить, что я поехал. Вот так вот. <laughs> Что за... Вот так вот. Утренние звуки наши, да? То вони перекрикуються. Пора заканчивать стояние. Время уже полдесятого, пора выруливать. У нас получается следующая заправка через 70 километров, поэтому я вернусь до цієї. Я тут рядом, метров 200. В общем, утром я вернулся на ту же заправку, я ночевал тут рядом. Зараз в туалеті заряджаюся. Сам тянув трошки туди-сюди, вийшов на связь, почитав, подивився. Я так поняв, що сьогодні Різдво, народ не активний. Короче, тільки що интересный случай, там внизу мертвая обезьянка лежит рыжая. Я думал, что тут обезьяны не водятся, оказывается, есть. Причем интересно, в таком месте. Я думал, что вони в лісах водяться, а тут такие поля, и обезьяна перебегала дорогу и ходит. Така интересная штука. А ті мертвые животные, что я думал крысы, на самом деле это, наверное, косульки. Кабаны такие звуки издают, може, в них просто брачный період. Оце прикольно, наступне село. Оце місце на карті обозначене як магазин вживаних автозапчастин. <laughs> То есть тут машины старые разбирают на запчасти, и тут их можно купить.
О, папайя росте, мамайя. От. Обочини майже нема, але й машин майже нема. 10 кілометрів я проїхав. Делаю первый перекур. Вот. Погода классная для езды. Вот. В общем, така. Велосипед не ламається вроде. Тьфу-тьфу-тьфу, да? Їдемо. Погода класна. Сьогодні 26 градусів, а вчора було 33, отаке. Чувак на велосипеді мене тільки що обогнав, питав, чи є у мене вода. Сам прикол, що це на цьому участку вже второй велосипедист, а до этого не бувало. Ох, мені погода ця нравится. Вот, время уже обеденное. Ну, самый жаркий период скоро начнется. Мені би проїхати до середини пути і сделать там обеденный привал. Кстати, тут кругом обмеження 100. Вот. Асфальт став новий, хороший. Ну, от по такому можна їхати, якщо б не оці ті самі отражатели. Ото один тільки що бібікнув мені в ухо. Каждые 10 километров делаю перекур, воду п'ю, а каждые 20 можна даже і погризти щось. Хе-хе. Оце дерево прикольне, що я думав спочатку араукарія, але це якесь друге, трохи відрізняється. Може, араукарія, але другого вида. А оце типа щось береза чи осика, но по корі видно, що теж відрізняється. Появилось багато дерев, похожих на акацію. Но не акації, не такі, як у нас. От, кактуси різного рода. Ось це типа акація, но на нашу не похожа зовсім. Я не бачу колючок на ній вообще. <laughs> Ось таке от дерево інтересне. І пальми якісь не такі стали. Такий признак явно більш сухого клімату. І ґрунт не такий. Це заброшене. Те саме. Я зупинився трошки досрочно, бо мені понравилось це місце. Бо ще 30-го кілометра не було, тільки що був 28-й. Прикольно, що на цій заправці можна було б заночувати. А тут папайя. Папайя мамая. Мамао янао, папао. Папайя мамая. Ось сюди вход. Кстати, там снаружи лампочка горит. Возможно, ці розетки даже рабочие. Там двері заколочені, получается, та комнатка отделена. Де ночлежка есть.
Quer fazer um vídeo? Fala, fala alguma coisa.
Це я от де зупинився, напроти був ресторан, з якого я ловив Wi-Fi. І це сім'я, я так поняв, це їх ресторан. І вони мене пригласили до столу, пригостили.
Tamo no Brasil.
А,
É os guri.
О, а тепер это усі разом. Отам теж фермочка. Оце заброшена заправка. От їхній ресторанчик. Я так поняв, що тут у них якийсь бізнес. І навіть церква своя є. Пару сімей тут живе, оце такий хуторок у них. Ой. Природа все більше напоминає південь України. А оце дерево похоже на вербу. <laughs> Но не верба. Оце такі тут пейзажі. Поля, поля і фазенда. Деревце таке прикольне, і от фазенда сама. Тобто тут як такового села немає, тут фазенди. І города. Города рідко. Да, це живая, живая, живая. Сейчас буде перебігати. Осторожно, бо задавлять. Чиї ж то банани, чиї ж то кокоси, чия ж то дівчина розпустила коси. Правда, бананів і кокосів цей раз в кадрі не було. Тому що коли вони були в кадрі, мені машини не дали записати пісеньку. Хто вгадає, откуда ця пісенька? <laughs> Я даю намеки вже не перший раз на це кіно. Тут мост получается высоко. Вот. И речка в глубоком русле. Такая интересная речка. Вот возле річок ще гуще, но все равно дерева трошки не такі. Річка називається Ікамагуа. А вот тут интересно, десь там от річки отвод зроблений, і сюди тече ручейок такий, наче канал спеціально зроблений. І я так поняв, оце рис тут у них. Рисове поле. Дивлюсь, думаю, а де річка? А вона он де аж сховалася під этим. А там вон якісь стрекози чи що це таке, чи бабочки. Вот. Обезьянка! Покажися, покажись, обезьяна, обезьяна, обезьяна. Кукуси.
О, о, о. Так це ви так кричите, да? О. Обезьяна. Обезьяна. Диви, диви, диви. Обезьяна. Обезьяна, обезьяна, обезьяна. Кукуськи. Красота какая. Ух ты ж. Я думав, то в мене глюки. Так що це ви кричите? Давай, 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 ще покричи, покричи, покричи ще. О-о-о. О-о-о-о. <laughs> Контент. Ку-ку. О-о-о. Сейчас буде пугать мене, отпугивать. Кукусі. Скажи что-нибудь, покажись во весь рост. <laughs> И обезьяна. <laughs> Такие прикольные. Покажись, покажись еще раз. Обезьяны. Обезьяна. Давай, все, я сейчас поеду, так уже последний кадр. <laughs> Ну еще пару кадров и все. Итак, мы в Бразилии, тут много диких обезьян. Бачите вон? <laughs> Хочете прикол? <laughs> Наступна заправка ще круче оказалась. Короче, тут на вулиці є столики. Я приземлився на стульчик. А там дивіться, що внутри есть. Це сделали отдельное помещение от заправки. Там горячая, холодная вода, телевизор он, умывальник, розеток куча для зарядки. Вот таке. Я сейчас буду немножко ужинать. Таке зараз робиться на дворі там, да? Ті, що залетіли всередину, я подавив. Кошмар, короче. Тут рядом якесь болото, это ужас. <laughs>